На Закарпаття приїхали найкращі хірурги країни на першу з початку Великої війни мультидисциплінарну конференцію. У першу чергу науковці ділитимуться своїми напрацюваннями у судинній хірургії, але не тільки.
Все, що пов'язано із любим захворюванням і як воно кровопостачається. І в зв'язку з цим, що корекцію проводити не якогось органу, а, кажімо, проводити тих судин, які кровопостачають цей орган, для того, щоб дати, забезпечити нормальне функціонування цього органу. Цінне буде ще те, що ми подивимося найсучасніші досягнення хірургічного лікування колоректального раку, підшлункової залози, онкологічних захворювань, неонкологічних захворювань. І це дуже важливо, тому що, ну, практично, ви знаєте, окрім того, що ми вмираємо від куль, снарядів і бомб, у нас ще і вмирають багато людей від інших просто захворювань, які супроводжують все людство.
На конференцію з'їхалися спеціалісти із майже двадцяти міст України. На жаль, частина доповідачів не змогла бути фізично в Ужгороді. Вони під'єдналися в онлайн-режимі, як і закордонні хірурги з Франції, Словаччини, Угорщини, Швеції та США.
Ми раді, що все-таки знайшли можливість зараз, не дивлячись на те, що зранку ще й зараз триває тривога в Україні, але нам вдалося зібрати провідних фахівців із багатьох міст, багатьох закладів України. Це і Київ, це і Дніпропетровськ, це і Запоріжжя, ну і близькі області нам, це Львів, Буковина, Івано-Франківськ, для того, щоб обсудити нагальні питання, які виникають перед хірургічною спільнотою зараз в Україні.
Безумовно, особливим робить цю наукову конференцію і час, адже зараз значно більше лікарі працюють із людьми, які отримали поранення. І якщо до дві тисячі двадцять другого року лише окремі спеціалісти мали досвід лікування різних травм, спричинених бойовими діями, то нині це рутина, і це змушує змінювати підходи до лікування.
Цінність таких конференцій під час війни, вона навіть, я би сказав, би, навіть вища. Чому? Тому що на таких конференціях ми маємо змогу зараз обговорювати найновіші проблеми, які постають перед медициною, зокрема перед хірургією. Це стосується і бойових дій, і бойових травм. Люди приїжджають, люди діляться своїм досвідом, медицина йде вперед семимильними кроками. Медицина стає все більш і більш технологічною, і тому такі конференції потрібні, тому що завжди треба бути на вістрі даного, даної спеціальності в даний час.
Ви знаєте, якщо навіть подивитися, що які там підручники виходять зараз, то вони всі пов'язані з бойовими, бойовими ушкодженнями і бойовою травмою, включаючи поранення черевної порожнини, включаючи поранення сугубо окремих органів серця, легенів, нирок, сечового міхура, кінцівок.
Ну, це життя, нічого, крім цього, ти не можеш собі уявити, тільки те, що ти маєш допомагати цим бідним пацієнтам.
Конференція триватиме два дні. Паралельно діє виставка медичних препаратів, обладнання та апаратури. По завершенню роботи фахівці Ужгородського національного університету видадуть науковий збірник із усіма представленими матеріалами конференції. Також учасники отримують електронну версію усіх робіт.